Там дійсно хтось є.
Чудово. Чудово, графиня. Боже, яка підступність! Хто там?
Я не можу вам сказати.
У вас мушка на грудях. Там чоловік.
Ні.
Жінка?
Ні.
Хто?
Там дитя.
Там дитя?
Дитя. Дитя прибігло попрощатися зі мною перед від'їздом. І дитя було таке засмучене, що мені довелося запропонувати, ну, щоб розважити дитя, пограти трошки в схованки. Ну, знаєте, ку-ку, ку-ку.
Це я знаю. Далі, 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 далі.
Ми бігали, і дитя так розпашіло, спітніло, що мені довелося.
Дитя спітніло.
Так, розстібнути сорочечку, відкрити шийку.
Дитю!
Дитю. Закатати манжетик. Ну як він міг таким поїхати до балу?
Стоп! Стоп! Значить, дитя. Манжетики. Так, Кароліно! Я тебе вб'ю!
Пощадіть мене, ваше ясновельможносте. Не треба мене вбивати.
Сюзанна?
А гарно ми вас розіграли, правда? У нас непогано вийшло розіграти, так?
Отак взяли і розіграли вас.
Чорт забирай, відчуваю себе ідіотом.
А ви вже бозна що й подумали.